Хочеться дуже сильно їсти, дорогенькі мої. І що робити? Ми не прийшли сюди спизу робити, ми прийшли тільки трошки ось так в туалет тут сходити, тут є туалет безплатний. А їсти хочеться, а машина далеко, я нічого не можу купляти тут. А їсти дуже сильно хочеться. Джада все чіпає, але не плаче. Основне, що не плаче і не хоче нічого. І ось так. Йдемо в туалет. Закрито, треба попросити, щоб вона нам відкрила. Все те, що залишилося. Нема дівчинки, що працює тут. Si può aprire bagno, per favore? Sì, grazie. Grazie mille. Giada чекає. Sì, buonasera. Сімоне, ось такі ціни у нас на рибу. Солюля. Це без жиру для дітей маленьких по тридцять євро купляють. І сеп'ї. Бранзіно тринадцять євро. Подивимося на ціни тут. Крілик. Курка яка велика. У, яка курка велика. Мама мія. Сальсічі. Ось таке. Це косточки коштують. Косточки коштують. Ось така ціна, як ви бачите. Ціни нема. Aspetta, Giada, non toccare. Coniglio. Вже порізаний десять євро за кілограм. Індик, індик. Ось скільки коштує горілка в Італії. Кеглевич. <laughs> Оця горілка перед Італією дуже сильно купляли. Виборова. Оце ціна. Мартіні в Італії знижка є вісім євро. Мартіні червоне вісім євро. Кеглевич червоне сім п'ятнадцять.
Mi sa che lo porto giù.
І ось такі ціни у нас. Є ось така горілка, ще така. Є й така.
Я горілку взагалі смаку не розумію, як її пити і що вона означає, і для чого вона з- создана. Як вона ніякого смаку не має. І в Італії п'ють граппа. Це таке з вина, витиснена горілка, роблена з вина. У нас роблять з цукру, а тут роблять е, не з вина, а роблять прямо з, е, як називається, з винограду. З винограду, так само, як вино. Амаро в нас п'ють, бачите, ось таке амаро на травах. У нас воно дуже сильно знамените. І люди вибирають. І лімончелло. Скільки лімончелло у нас коштує? Лімончелло є ось таке різне. По знижках треба купляти завжди. Такий макарон у нас грубий продається. Грубий, грубий, грубий. По три євро. Але це специфічний такий, е, е, не, не на кожен день. От тортеллі наші продають в Маримані. А скільки коштують? От п'ять сімдесят коштують, там яких шість тортелів. Але вони не такі добрі, ліпше паста фреска купляти. Туалетний папір, от, бачите, quattro rotoli. Скільки коштує? Шампуні — це все таке дешеве, що тут прямо ніхто на це увагу навіть не звертає. Ну, що вам показати? От, фрустик, скільки коштує? два дев'яносто фрустик коштує. Ну, залежить, залежить, бачите. Ось цей коштує три євро, але треба завжди і оферта є, треба купляти. Тут і тапочки є, і все, що хочете. дев'яносто дев'ять отакі е, диски до, до лиця, як бачите. М, Салфетки ось такі. один євро. До носа всякі, ну, один і сорок. один і сорок, от маєте сімдесят п'ять, такі квадратом зроблені, шістдесят штук. Темпо у нас коштує один і сімдесят. Але тут є дванадцять, дванадцять упаковок. Ну, guarda, metti qua, non prendere niente. Ecco, ok, andiamo.
Адзета. сорок відсотків знижка. От бачите, скільки коштує? сорок відсотків знижка. От, сорок відсотків знижка. Бачите, це і Італія. Тому це тут недорого і все гарно живеться. Навіть Джада собі вибрала <laughs> зубну пасту. От маєте. один п'ятдесят п'ять. І це і дуже якісна паста. І тут всякого добра є дуже сильно багато. Завжди якась знижка є. Oral-B. сорок відсотків знижка. Ви можете собі представити, це хороша паста. Oral-B. І така, і така є. Aquafresh. Пізнаєте тут пасту? Я вже сто років нею не користувалася. Ось така. Aquafresh. один вісімдесят. На зубні щітки теж. У мене електрична в хаті є, але теж тридцять відсотків знижка, тридцять відсотків знижка. Завжди нормальні люди завжди купляють по офертах. Для чого купляти, як вона, як вона коштувала, наприклад, там три євро, зараз ти один двадцять заплатиш. Це дуже-дуже вигідно. А тут колготки можете всякі купити. Всякі шкарпетки. Скільки коштує? Ну, це, це ерунда. Дві штуки, дві, дві пари чотири двадцять. В колготках я вже сто років не ходжу. От трусики є. Бачите, які елегантні. два п'ятдесят, <laughs> отакі елегантні. І ось так. Ну, Джада задивилася. Джада теж щось їй подобається тут бути. Подобається їй. Е? Andiamo? Отак треба робити, тоді вона реагує. Так вона мене не бачить і не чує. На жаль, так є. Якщо були б грушки, я би купила, але грушки тільки в оферті. два євро я більше не дам. У нас грушки дуже сильно смачні. От, вісім євро десять штук. От є грушки. Назад два п'ятдесят коштують. Грушки два п'ятдесят. Окей. Оці нові два п'ятдесят. два п'ятдесят. Подешевіли грушки. Aspetta, lascia, lascia mandarini. Ківі два євро.
Два яблука я візьму. Треба мені два яблука взяти. Два-три яблука. От, один дев'яносто. От є яблуко. Я зараз не буду брати, а назад. Чим рапи, бачите? Ось хто мене сп- дивиться з Пулії, з Калабрії, у вас там їдять багато. У нас так само їдять. Ось такі необризгані, натуральні, м, дев'яносто дев'ять. Ось такі великі, в них така шкіра натуральна. Окей. Новий товар привезли. Ідемо, йдемо гуляти. Закупка продуктів. <laughs> Я сьогодні накупила кубаси і не знаю, для чого я її накупила. Е, Попробувати. Це наша така типічна. А тут в мене вже жариться. Е, треба мені ложку помішати, бо я не готова. Треба помаленьку, бо мені вже тут вже... Так, тут я дала чесник, червону цибулю, як бачите. І що я готую? Я готую ось це. В Україні все є, але ось цього нема і не вміють готувати, на мою думку. Багато в Італії, в Україні корів є, биків є, а ось таку тріппу не готують. Я знаю, що в Польщі її готують, дорогесенькі мої. Я її купляю, вона така вже відварена і порізана на кусочки, як ви бачите. І м, е, порізана кусочки. Вона е, ось така, вона коштує трошки дорожче, бо вона порізана. У основному завжди то я купляю все італійське, бачите, зроблено в Італії, помелено в Італії. В нас це все дуже-дуже вимагають, де, де, де воно виросло. А, Елевато, а, Unione Europea, ага, значить, виросло десь, не знаю, може і в Польщі. Пізніше привезли, зарізали в Італії і порізали в Італії, продають в Італії. Якщо купляти такий кусок великий, це, е, тоді воно коштує менше. Я ку-, тут пів кілограма, як бачите, є. Тут я дала чесник, цибулю, седано я дала. Моркву можна не давати, але я дала. На, на малесенький вогонь. І це я зараз буду з помідором готувати. Вони вже без, бачите, вони не мають вже м, се-, без ночолі, м, так якби не мають тої кісточки. Подивіться, де бачите, внизу, в самому внизу, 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 так далеко. Е, Подивіться, де я живу. А я ось тут живу, от Тоскана, от така велика. Ви бачите, кругла, сама найбільша така, отут, во, отут я живу. В центрі Італії, чуть не, не північ, а тут Сицилія. От це і Італія. Ось де я живу. Я живу ось тут, от тут, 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 от тут, во, прямо тут недалеко біля моря. Бачите, отут я живу. О, як гарно.
Намальовану. І ось такий сир я купила з чесником, я не знаю, це перший раз попробувати. Це не італійський, це якийсь, я не знаю, який він є. Теж дорогий сир, отакий всякий з чесником попробувати. Е, так, е, що я ще купила? Я ку- ще одне масло купила, м, ще одне такі з курки купила, такі страчателлі. Страчателлі — це означає така порізана, знаєте, курка порізана, порізана на малесенькі кусочки, на малесенькі, на малесенькі кусочки. Пізніше, що я купила? Е, купила ось ту кубасу, це наша фінокйона, це така кубаса. Бачите, I G P вона має. Тут є м, е, насіння з того е, е, фінокіо, як називається, фенхель, фенхель. Вона дуже пахне. I G P — це наша місцева, вона, ніхто її не повинен підробити, ніхто її повинен таку не, не продавати, як в нас. І вона е, має оцей знак. І так само купила ще ось таку, щоб попробувати. Це теж та сама фінокйона I G P, як ви бачите. І вона ось така ще всередині є. Але ця не знаю, чи вона буде добра, ось ця. Саме найліпше таку велику купляти, бо вона є, як продають, то вона, вона така, як тарілка для, для, як вам сказати, для солодкого. Вона така велика, ось така приблизно, як от тарілка. Ця не кругла є, а то і кругла така тарілка. І вона така такими великими кусками вона продається. І ще щось я купила сало. Я купила сало, <laughs> дорогенькі мої, але це сало, хто живе в Італії, знає. <laughs> Я завжди так хвалю, бо воно для мене смачне, воно, я знаю, що воно добре. Чинта синези — це такі свині, які м, живуть в лісі, які чорні. Бачите, вони такі чорні, деякі мають крапочки, може там чуть-чуть білого вони мають, вони в основному чорні, вони в лісі живуть, вони на травах, вони жолуді їдять. Вони мають таке велике-велике місце в такому лісі, і там м'ясо дуже сильно смачне, тому що воно, е, м, тому що воно, е, самі знаєте, як свиня ходила по лісі і їсть натуральне, е, там їм ще трошки підгодовують їх. Але от завтра ми відкриємо, і воно дуже сильно пахне. Там є чесник, там є перець, і там більше, як такого, більше нічого немає. Це дуже для нас, ото I G P, бачите, още це теж от марку причепили і все. То на цілу Італію воно дуже сильно знамените. Чинта Синези. Вони роблять кубасу, вони сосиски роблять. Вони, ну, вони не багато роблять, але вони роблять. М'ясо вони як таке вони не продають, тільки от вони знамениті іменно ось такою, як вам сказати, панчетта. Це є панчетта, але я хочу так на хліб, на чорний хліб, ось із гірчицею, я хочу попробувати. Це дуже пахне, дуже-дуже пахне. І все, і більше я нічого не купила, дорогесенькі мої. Все, кінець. Тут тишина і спокій, треба підкрутити. І зараз мені оце треба відкрити. Відкрити, що я одною рукою відкрию, та не може бути таке, щоб я одною рукою відкрила. О, може відкрию одною рукою. Зараз я подивлюся. О-о-о. Ой. О, мама мія. Почекайте, зараз я відкрию. Почекайте, почекайте, почекайте.
Опа, відкрила. Відкрила. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, як виглядає помідор. Червоний-червоний. Бачите, як він виглядає? Ця ложка чиста. О, так в Італії продається. Ось такий. Такі малесенькі ще кусочки є. Я так люблю, я б то зараз з'їла, так дуже я сильно люблю таке, бо то все дуже натуральне. Воно мені нагадує, як е, томат. Колись томатний сік на Україні продавався, ви пам'ятаєте? Зараз я хочу попробувати. Хочу з кусочками, з кусочками помідора. Бачите, кусочки попали. Зараз попробую. М-м. М-м. Натуральний помідор, такий, ну прямо, бачите, що я зробила вже. М. Окей, зараз ту всю банку туди. І треба ще води. І водою розбавити. Одну банку цього і одну банку води. І воно так має кипіти, кипіти, кипіти. Годинку. Пізніше побачимо, як вийде. Називається тріппа. Напишіть мені, чи в Польщі сто відсотків їдять. Я передаю всім нашим, які живуть в Польщі, бо до мене люди пишуть, я знаю, що до мене з Польщі дивляться. Всім привіт. У вас оцю тріппу, цей жолудок такий, це називається жолудок е, з корови, з бика, і його так само, його так само їдять. І я в Польщі була багато раз, ще до Італії дуже багато раз. Я там його їла, там таку зупу варуть. Вона дуже була сильно смачна, вона мені сильно сподобалася. Продовжуємо це, побачимо, як вийде.